В нашому житті, можливо, ми так прямо не промовляємо, але про це думаємо. Є речі, яким ми надаємо статусу понад усе. Я знаю, що якщо когось запитати, що тебе понад усе, ну, то есть, думаю, більшість сказали Бог, церква, можливо, там ще якось. Ну, такі, знаєте, дуже правильні відповіді. Но на самому ділі я не відкидаю те, що Бог, церква і все інше. Но на самому ділі ми щоденно у нас переплітаються інші речі, з якими ми постійно стикаємося. У батьків діти, от замітьте, як батьки кругом своїх дітей, там щось поправити, підказати. У дідусів і бабусів внуки, як сядеш з ними, і вони можуть про їх довго розказувати. А той внучок так подивився, а та внучка так сказала, а та так засміялася. Ну, цілу книжку можна написати, от спостережень, як спостерігають. І так воно переноситься на всі етапи нашого життя. Я навіть так замітив, коли я на роботу йду, <clears throat> я перше, за що переживаю, понад усе, щоб ключ не забути від кабінету, бо там будуть документи, а потім, як я прийду, вже буду на роботі. І раз, і сумкою перевіряєш, чи лежить там ключ. І ось з таких от дрібниць, знаєте, так якби складається наше життя. Но ми, як люди віруючі, ми розуміємо, що є вищі цінності. І ті цінності, які треба берегти для того, щоб залишитися людьми віруючими, тому що ми віримо в Бога, у якого є благодать, а ця благодать нам абсолютно усе дає для нашого життя та побожності. Тому зараз от і молодь заспівають пісню «Понад усе», і ми вислухаємо, що ще нам треба берегти.
І день за днем, за роком рік проходять, наче в сні. Життя пливе, діла йдуть за ними слідом слід. І ти, Господь, зі мною був в ясних і темних днях.
Тебе люблю, Ісусе мій, і так бажаю я: понад усе Тебе любить, понад усе, мій Бог, бо ти Господь і сила для душі в часи тривог. Понад усе Тебе любить, понад усе, мій Бог, бо ти Господь і сила для душі в часи тривог. Коли прийде потрібний час, життя моє пройде, на висоті, на небесах зустріну я Тебе. А поки тут ще на землі, прошу Тебе щодня, не відпускай, о Ісус, бо так бажаю я: понад усе Тебе любить, понад усе, мій Бог, бо ти Господь і сила для душі в часи тривог. Понад усе Тебе любить, понад усе, мій Бог, бо ти Господь і сила для душі в часи тривог. Понад усе Тебе любить, понад усе, мій Бог, бо ти Господь і сила для душі в часи тривог. Понад усе Тебе любить, понад усе, мій Бог, бо ти Господь і сила для душі в часи тривог.